Сучасна транспортно-логістична система глобальної економіки базується на перевезенні товарів міжнародної торгівлі морським транспортом понад вісімдесят відсотків у дві тисячі сімнадцятому році і переміщенні фінансових коштів і платежів по оптико-волоконним лініям комунікаційних спеціалізованих мереж, наприклад, мережа міжбанківських платежів SWIFT. Таким чином, глобальна економіка функціонує в єдиному часі. Регулярні перевезення вантажів здійснюються між головними морськими портами, наприклад, між Гамбургом і Сінгапуром. Щоденно на морських шляхах світу курсує більш ніж дев'яносто тисяч торговельних кораблів. Розрізняють два типи глобальної транспортно-логістичної мережі. Перший – перевезення масових насипних вантажів, і другий – контейнерні перевезення готових виробів і напівфабрикатів. Масові насипні вантажі, наприклад, залізна руда, переважно перевозять спеціалізованими кораблями великої тонажності. Технічні характеристики цих суден визначаються габаритами головних міжнародних каналів. Наприклад, танкери «Панамакс» можуть проходити по Панамському каналу з максимальним завантаженням. Більшість насипних вантажів перевозять між спеціалізованими портами або гаванями великих морських портів світу. У них є спеціальна інфраструктура для перевалки та зберігання цих типів вантажів. Масові поставки виконують в межах довготривалих контрактів на великі обсяги товарної продукції. Переважно перевозять сировину до розвинених країн світу. У двотисячні роки зросла роль Китаю в закупівлі великих партій різної сировини для забезпечення стабільної роботи власної промисловості. Так сформувався новий, великий за обсягами перевезень вантажів маршрут поставок між Австралією, підприємства-постачальники залізної руди і кам'яного вугілля, і морськими портами Китаю, підприємства-виробники продукції. Також у двотисячні роки розпочато регулярні великі поставки скрапленого газу між морськими спеціалізованими портами Катару та США. Значну частину цієї сировини постачають на великі промислові підприємства, що функціонують у складі портово-промислових комплексів. Для контейнерних перевезень готових виробів і напівфабрикатів від тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року використовують спеціалізовані кораблі. Ними доставляють великі партії стандартних типів продукції, наприклад, мобільні телефони.
У дві тисячі сімнадцятому році налічувалось близько шести тисяч контейнеровозів. Для їх розвантаження в морських торговельних портах створено спеціалізовані гавані. Найбільші поставки вантажів у контейнерах здійснюють між великими торговельними портами, зокрема у Жовтому і Північному морях. Кожен з них має власну мережу розподілу вантажів. Наприклад, до мережі Гамбурзького порту входять усі порти Балтійського моря, за винятком російських. Від них углиб суходолу прокладено мережу залізничних і автомобільних доріг, якими розвозять вантажі. Окремі порти розміщено в гирлах великих судноплавних річок, наприклад, Новий Орлеан на Міссісіпі. Таким чином, з'являється стабільна зона поставок товарів з такого порту на суходолі, яку називають хінтерландом. Більшість великих морських торговельних портів світу, у яких розподіляють контейнерні вантажі, є великими складними мультимодальними транспортними вузлами світового значення. Вони зосереджують великі обсяги перевезень і перевалки вантажів. Найбільший за вантажопідйомністю контейнеровоз О О Сі Ел, порт прописки Сянган-Гонконг, почав курсувати від дві тисячі сімнадцятого року. Він одночасно перевозить понад двадцять одну тисячу контейнерів або двісті тисяч тонн. Світовий ринок інвестицій і фінансів не має єдиної цілісної структури. Є світовий глобальний ринок інвестицій і фінансових потоків, який контролюють і регулюють провідні банки розвинених країн світу. Та головні світові фондові біржі, наприклад, Франкфуртська в Німеччині тощо. Важливою складовою світового ринку інвестицій і фінансів є державні інституції, що контролюють допуск на національні ринки іноземного капіталу, визначають особливості переказів за кордон коштів тощо. У рамках економічної та політичної інтеграції між державами виникають єдині регіональні економічні простори інвестування, наприклад, єдиний європейський економічний простір. У цих межах можливий вільний рух коштів, що створює специфічні ринки торгівлі цінними паперами. Особливе місце на світовому ринку фінансів належить офшорам. У них розміщена більшість капіталу транснаціональних корпорацій, а також активи великих міжнародних банків і фінансових інститутів. Характерною є закономірність, що більш розвинений громадський контроль, то менша частка активів країни зареєстрована в офшорах. Наприклад, японські компанії мають два відсотки таких дочірних структур, а країни Перської затоки – сорок відсотків.
Водночас сума коштів, яка перебуває в офшорах, постійно зростає. Тому банківські активи Кайманових островів, володіння Великої Британії, більші за активи швейцарських банків в одну цілу три десятих рази і майже дорівнюють банківським активам Японії. Для мінімізації виплати податків більшість транснаціональних корпорацій світу застосовують у своїй господарській діяльності офшорні підрозділи та компанії. Більшість коштів в межах глобальної економіки переміщуються в безготівковому вигляді як записи на рахунках відповідних організацій, установ або приватних осіб. Застосування сучасних ай ті-технологій дозволяє контролювати рух коштів, не виходячи з кабінету. Водночас для реалізації великих інвестиційних проєктів необхідно організовувати зустрічі між діловими людьми, представниками органів державної влади тощо. Тому великого значення в сучасному світі набули діловий туризм і службові відрядження. Туризм має різні форми та є одним із сегментів світової економіки, що постійно збільшується. Цьому сприяє підвищення добробуту населення країн, що розвиваються. Наприклад, у двотисячні роки зросла кількість громадян Китаю, які подорожують світом. Найбільше іноземних туристів приїжджає до країн Європи, у яких розташовані відомі пам'ятки культури та мистецтва, унікальна природна спадщина, розвинена мережа готельно-ресторанного бізнесу. Бурхливий розвиток туризму не лише сприяє збільшенню зайнятості населення, а й призводить до появи такого феномену, як втома від туризму. Місцеве населення не завжди в захваті від значної кількості туристів, оскільки вони порушують усталений спосіб життя. Адже підвищується вартість оренди житла, харчування в громадських закладах, а на вулицях галас юрби та натовпи туристів. Наймасовіші поїздки відбуваються в сегменті економ-класу, тому втома від туризму шириться світом. Щоб цьому запобігти, в окремих країнах, наприклад в Єгипті, створюють окрему інфраструктуру для іноземних туристів і для місцевих жителів, які навіть відпочивають у різних готелях. Фактично мова йде про позитивну просторову сегрегацію та зміну в системі розселення та забудови в країнах, що розвиваються. На світовому ринку туристичних послуг провідними є розвинені країни світу, які створили відповідну інфраструктуру для прийняття туристів, наприклад, німецька корпорація ТУЇ. Це сприяє стандартизації відповідних закладів, створення в них однакових умов для проживання та відпочинку. Послугами бізнес-туризму користуються переважно ділові люди. Для їх потреб створено стандартний набір послуг, готелі з необхідною для проведення ділових зустрічей інфраструктурою, наприклад, кімнати для переговорів.
Ділові туристи активно користуються послугами спеціалізованих агенцій, наприклад, із влаштування виставок. Елітний туризм спрямований на забезпечення потреб у відпочинку та розвагах людей найбагатшого прошарку суспільства. Для їх потреб створюють не лише готелі і заклади відпочинку найвищого гатунку, а й надають спеціалізовані послуги, наприклад, агенції з продажу місць на покази новинок від провідних будинків мод. Присутність одного бізнесмена чи його родини може сприяти значно більшому надходженню коштів в економіку країни, ніж юрби відпочивальників за мінімальними тарифами. За підрахунками Всесвітньої організації туризму, пересічний іноземний турист у світі витрачає на добу сто доларів США, тоді як середній рахунок за проживання в стандартному номері п'ятизіркового готелю коштує в десятки разів більше. Франція – світовий лідер за кількістю іноземних туристів, а США – лідер за кількістю прибутків від туризму. Дуже сильного економічного удару нанесено світовому туризму під час пандемії коронавірусу дві тисячі дев'ятнадцятого року, що тривав кілька років. Сучасний світ складно уявити без інтернету. Люди спілкуються за допомогою соціальних мереж, переказують кошти через спеціалізовані банківські інтернет-мережі, відстежують потік пасажирів і вантажів на міжнародних авіалініях тощо. У режимі реального часу можна спостерігати розгортання подій у світі на екрані власних гаджетів. Таке відчуття присутності повсюди одночасно зумовлює великий потік інформації, яку щодня отримує пересічний громадянин. Сьогодні понад три мільярди осіб у всьому світі використовують мережу інтернет. Україна також не стоїть осторонь цих процесів. Лише за роки незалежності в нашій державі відбувся перехід від застосування переважно стаціонарних засобів передачі інформації до портативних, таких як смартфон. Окремі засоби зв'язку та його види припинили існувати, наприклад, пейджинговий зв'язок. Завдяки інтернету з'явилась можливість вільно спілкуватися з друзями і рідними, які живуть в іншій країні світу. Водночас робота серверів і спеціальної інфраструктури для передачі та зберігання інформації в цій мережі потребує витрат дедалі більшої кількості енергоресурсів. Для її належного функціонування залучають значну кількість фахівців із захисту особистих даних та шифрування передачі даних. Виникла потреба створювати заклади з надання допомоги особам, що мають психологічну залежність від оцінювання їхніх сторінок та інформації, яку вони розміщують у соціальних мережах.